Вашій дочці Теї вже сім місяців. Як вам ось ця нова роль? Чи важко поєднувати роботу і материнство?
Важко. М, Важко, бо ми з чоловіком прийняли рішення виховувати доньку поки що е, самотужки. Тобто ми не, у нас немає нянь, у нас немає якоїсь такої підтримки. А, ну, звичайно, є батьки, та, є бабусі, дідусі, але вони всі працюють, всі працюють, тому м,
А ось, е, наприклад, коли ви разом граєте в Конотопській битві, ви обидва перебуваєте на сцені в цей час.
відьма, відьма.
Так, так.
В цей час е, підміняє нас або тато мій, або мій брат, або е, моя подруга. Тобто ми залучаємо поки що наші всі, всю, всю важку артилерію.
Як ви плануєте виховувати доньку? Можливо, хочете, щоб вона продовжила таку сімейну театра- театральну традицію? Чи дасте вже якусь волю, хай вона сама?
Ні, вона буде, вона буде обирати сама. Я не можу сказати, що я щось хочу. Моє хотіння – це таке, це другорядне. Я буду давати е, можливість е, бачити і обирати, мені хотілося б е, саме цьому приділити більшу частину виховання. Тобто я буду давати обирати. Ми вирішили, що ми будемо давати варіанти. Тобто не обов'язково, щоб вона грала тільки на якомусь інструменті або там ходила в кружок театральний, гурток. А хай обирає, можливо, вона буде айтішницею, я дуже буду рада.